Ой, як ти ж мог ти ж? Ну нарешті. Е? А, що? Ти нас відкрив. Угу. Усім я з вами Фоксяри. Вибачте, що мене так давно не було. Я, ну. Я тут закрився випадково з Боні. Ну як закрився? Нас закрили тут! Злі! Злі! Пірати! Так. Чому не, нас не міг е, відкрити той оператор, не знаю. Він тоді поїхав хав на цей, на море. Ну добре, почекайте. І да. Вибачте, що так давно не було мене. І я постараюсь е, скоро випустити другу серію Найомного крокодила. Угу. Сподіваюся, що це буде скоро. Ага. Скоро буде. Якщо не сьогодні, то завтра. <laughs> Добре. Ну що ж. Усім, усім до побачення і смачної їжі. Хе.